Доброго раночку. Ольга, репетиторка з української, не знаю, який навіть дубль, щось сьогодні не йде. Сподіваюся, з цього разу запишу вам відео. У нас з вами 252 серія серіалу «Життя репетиторки». У мене передканікулярний настрій, тому я сиджу зараз у позі лотоса на своєму кріслі. Ви, мабуть, побачили мою ногу. І у дітей так само отакий, знаєте, настрій очікування канікул, а у когось уже почалися канікули. Саме тому ви бачите на мені оленів. Їх дуже любить початкова школа. Я показую оленів, кажу, свято наближається, і задаю таким чином передноворічний настрій на передноворічних уроках, тон задаю діткам, і вони тоді з посмішками навчаються, малюючи сніговичків. Так, зараз всядуся, все-таки, ой, йогівські пози <laughs> складні. Так, і тепер поговоримо з вами про те, що відбувається цього тижня. Все, я серйозна, поважна пані, треба зібратися. Так, що відбувається? Дітки, які навчаються в іноземних школах, частково пішли на канікули. Уже пішли або з цього тижня, або з 18 числа. І ще окремі діти з-за кордону також підуть на канікули 27-го. Більшість українських дітей йде на канікули 24-го, і виходять дітки хто 5-го, хто 12-го, хто 19-го. Ось такий роздріб. Зважаючи на те, що такий роздріб, звісно, зрозуміло, що формувати розклад занять нам з мамами довелося. Тому понеділок – це мій не перший робочий день, у неділю і в суботу. В суботу у мене і так робочий, але в суботу було додаткове навантаження, тому що з більшістю мам у суботу, а з частиною в неділю ми з'ясовували, а які в мам плани на навчання і плани на відпочинок. Десь, де потрібно було вказати на те, порекомендувати те, що варто зробити, я говорила мамам. І ми говорили про те, що нам потрібно іще понавчатися, і коли ми це зробимо в зручний час для мам і для дітей. А окремі діти у мене пішли на канікули, уже навіть пішли, тому що заробили дійсно право відпочити своєю старанною, наполегливою працею і результатами, які порадували і мам, і дітей. Дуже приємно, коли, от знаєте, перший семестр закінчується, і дитина розуміє, що недаремно зі мною працювала, і мама задоволена, тому що оціночка хороша, тому що знання є, тому що у класі вже знають, що о, ти обізнаний, ти знаєшся, наприклад, або ти обізнана, ти знаєшся.
Ти добре знаєш українську. І це дуже приємно, коли дитина бачить результати. Коли результат у нас проміжний, нестійкий, або той, який хотілося б підвищити, то ми працюємо далі і розуміємо, що ми маємо працювати. Але при цьому, звісно, дитина повинна і відпочити. Тому я планую для своїх учнів зробити відпочинковим тиждень із 29 до 4 січня для більшості. Якщо там немає якихось моментів, що дитина відпочиватиме до того або після того, то я планую відправити дітей на відпочинок і на перезавантаження. Якраз тижня достатньо, коли більше дитина вже починає десь розхитуватися, дуже часто їй важко потім входити у навчання. Але є і дітки у мене, які 2 тижні будуть відпочивати, це також прийнятно ще, от 3 уже занадто. 3 вже їх важко зібрати, їм важко зібратися і працювати почати важко. А один тиждень ідеально, особливо для старших, 2 тижні нормально. На третій тиждень уже так собі. Відбуваються вже якісь моменти, коли дитина переорієнтовується і треба перелаштовуватися назад, це вже ми входимо в лінь. Тому з кимось домовилися про те, що у нас один тиждень канікулярний, з кимось що два. Що буде в мене тоді цього тижня? Цього тижня у мене буде половинне навантаження, трошечки більше, ніж половинне, 24 робочих години. І це ідеальний мій графік, я обожнюю, коли я працюю. Так вийшло, що я, ну не вийшло, а я так сформувала, що 4 робочих години на день матиму впродовж 6 днів. Дуже добре, мені це дуже подобається, і будемо з учнями завершувати поступово навчальний рік, дивитися, які у нас результати, проводити скринінги, допрацьовувати той матеріал, який був важким впродовж семестру, є чим зайнятися. Дітки поступово вже входять в канікулярний такий режим, тому що уже і в школі заняття дуже часто це повторення, це часто якісь заходи, якісь екскурсії, і дітки вже не так налаштовані на роботу. Хтось мені зізнається, що вже і підручники до школи нести не буде в понеділок, тобто сьогодні. Хтось каже, що вже і навчатися не хочеться саме в школі. І тому я намагаюся добирати якісь передноворічні теми. Ми розмовляємо про святкування, ми розмовляємо про плани на наступний рік, про те, які плани були цього року і чи здійснилися вони, і паралельно долучаємо якісь граматичні теми.
які дитина проходила або проходить, або потрібно нам їх долучити для того, щоб у дитини не було питання, а от мені це навіщо? Ми підбиваємо підсумки, це тобі потрібно. А паралельно ми іще, наприклад, щось і вивчаємо з граматики. І тоді саме такі тематичні заняття, їх важче, звісно, розробляти, але у мене є на це час, тому що у мене менше уроків. Але вони якраз і закривають оце питання, а навіщо мені це? Знов таки, навіщо мені от зараз канікули, а я все одно навчаюся, тому що нам треба підбити підсумки, тому що нам треба подивитися, тому що нам треба якісь хвостики підтягнути, щось вдосконалити, для того, щоб із впевненістю крокувати у наступний рік. Ось так. Тому цей тиждень у мене такий от напівробочий, і я тішуся цим, тому що я можу перепочити. І цього року я хочу ввести примусово тиждень відпочинку для 11-класників і для тих діток, які не в 11 класі, але складають НМТ і звернулися до мене, щоб його скласти. Чому? Тому що у цих дітей навантаження найбільше, і одне чи два заняття ми краще доставимо перед іспитом, аніж будемо ставити зараз, і в дитини не буде відчуття відпочинку, буде відчуття постійного якогось потоку. Тому збираюся цей тиждень от один дати діткам, тільки не цей, а наступний з 29-го, дати діткам на відпочинок і сказати їм, щоб вони максимально відпочили, адже попереду в них важкий робочий процес. І найважчий період, другий семестр, для тих, хто складає НМТ, це дуже важко. Ось так, ось цим хотіла поділитися з вами. Ви казали про те, що в коментарях, що ви б хотіли послухати про свята інформацію. Якраз завтра я планую розробити заняття щодо того, як ми вітаємо зі святами, про святвечір. І сьогодні або завтра ще запишу коротеньке відео також про святвечір. Тому ця інформація з'явиться завтра на моєму каналі 100%. Щодо сьогодні не знаю, подумаю, подивлюсь, тому що мені ще треба цю ідею якось оформити, і поки я відчуваю, що вона сира, тому поки подумаю щодо цього. І ось все це я хотіла вам розповісти. Як у вас, де ви працюєте, який у вас графік канікулярний, що ви робите і чи відчувається хоч якимось чином наближення свят вам, тому що усі обставини вказують на те, що якось не святковий і не новорічний настрій зараз в українців, але Я хоча б оленями намагатимусь вас розвеселити, знаєте, як дітей. Ну, з дітьми то працює, може, і з дорослими якось спрацює. Настрою вам, попри все, і гарного дня! До завтра. Завтра буде про свята. До зустрічі. Підписуйтеся, долучайтеся, вподобаєчка, підписочка і моя подяка.